Військовий із позивним «Німець» оглядає відновлений автомобіль. Його майже місяць тому забрали із Луганщини на ремонт до Полтави.
Помінялись лонжерони, радіатори всі, передня балка, все навісне, гідроусилитель. Ну так трудно даже все это, там по топливній системі ще щось робилось. Получилось саме головне зробити, і саме головне, що в цьому автомобілі всі залишились живі. І щоб і далі так було.
Автівка після мінометного обстрілу, доставили її із розбитою передньою частиною та без радіатора. Користувалися нею розвідники вісімдесят першої аеромобільної бригади. Їздили на бойові завдання, каже військовий.
Автомобіль цей працював а, в перші місяці безвідказно, безвідбійно на Гуляйполі, яке ми тримали. Це авто, завдяки якому не один ворожий танк, я думаю, був знищений. А вже після переїзду на Луганщину там, звичайно, більш активні були дії. І в один із прекрасних днів авто просто, просто, просто біля нього взірвалося. Все. Тобто ми вже думали насправді, що все, ми її просто там кинемо, але хлопцям зателефонували, вони кажуть, питань нема, витягуйте її десь, щоб можна було евакуювати.
Ми е, знайшли трейлер, на трейлер завантажили, привезли сюди в Полтаву.
Гроші на запчастини давали благодійники.
Майстри ті, що робили машину, робили безплатно. Дуже багато людей безплатно допомогли запчастями. Все вийшло так, ну, грубо говоря, розчитували тисячі на дві доларів. Ну, дуже люди допомогли, так що ми своїх потратили тільки тисяч двадцять гривень з чим-то, і все. А так люди відгукнулись. І от уже машина ціла.
Не все може до е, мелочі якісно, е, не ідеально, будемо так кажути, і відрихтовано це, але машина на повному бойовому ходу е, отримала нове життя.
Відправляють автомобіль із гуманітарною допомогою для військових.
З пустими руками, як завжди, ми не віддаємо автомобіль. Вода, олія, палатки, печиво, дитячі малюнки, носки.
Діти з двадцятої школи, з тридцять сьомої і спортивної секції айкідо з Левади передали малюнки, щоб ви передали нашим захисникам.
Чудово.
Малюнки неповторні.
Малюнки просто неповторні. Оце малюнок чудовий взагалі. Ми так, отак от ми мріємо, що воно буде в найближчому майбутньому.
Кожен малюнок шедевр.
За словами Сергія Вацлавіва, із початку повномасштабного вторгнення волонтери корпусу «Все буде Україна» купили, обладнали та передали військовим шістнадцять автомобілів. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.